Привіт! Рада бачити на моєму каналі, де я намагаюсь несерйозно розповісти про серйозні речі. Сьогодні ми поринемо в світ політики, а саме демократії, та що з нею не так. Тому готуйтеся до захоплюючої пригоди, де я вам розповім, з якими проблемами зустрічались країни по всьому світу, коли обрали демократію.
Made you think that I would always stay.
Свою подорож я розпочну з Польщі, де в 2020 році відбулася справжня заруба проти ЛГБТ. Все почалось ще в лютому 2019 року, коли мер Варшави хотів інтегрувати питання ЛГБТ у варшавську шкільну систему. Зрозуміло, що консерваторам із партії «Права і справедливість» та церкві це зовсім не сподобалось. І дійшло це до того, що в Польщі були зони вільні від ЛГБТ. Червоним на карті позначені зони, які були заборонені для ЛГБТ. Консерватори керувались такими наративами, як типу це імпорт, який нам не потрібен, у нас і так демографічна криза і все тому подібне. Вирішити цю проблему вдалося ЄС. Вони сказали, що просто перестануть фінансувати Польщу. Але навіть незважаючи на це, стан справ ЛГБТ у Польщі станом на 2022 рік до сих пір є найгіршим серед країн Європейського Союзу. З новим часом з'являються і нові проблеми. Однією з таких є низька участь громадян у виборах. На схемі ми бачимо, що країни ЄС, які були на початку, і зараз, в принципі, тримаються стабільно по кількості виборців. А країни Східної Європи, які сепарувались від совка, тільки починають набирати оберти. І це зрозуміло, тому що перехід від тоталітаризму до демократії займає доволі багато часу. І раптово всі свідомими не можуть стати. Це процес, який займає час. Однак у цій схемі є виняток Італія. Низька явка громадян Італії на вибори пов'язана з багатьма проблемами. Перша – це економічна нерівність. Багаті багатіють, бідні бідніють. Друга – це ЗМІ. Все-таки ЗМІ тримаються в руках плюс-мінус однієї людини. Немає такої великої свободи слова. Через це збільшується вплив популістів на населення. В Італії це Джорджія Мелоні. Зрозуміло, що ЄС не може цього не бачити та ігнорувати, тому планує, як мінімум я знаю, планував влити близько 200 мільярдів євро в економіку Італії, щоб зменшити цю нерівність та підкріпити демократію. Точніше, ліберальну демократію. Пізніше поясню, в чому різниця.
Відео я не пояснила, але кому цікаво, пишіть коментарі.
Відкриваючи це відео, ви могли б подумати, а як же помирає демократія?
І на це питання є два варіанти: або швидкий інфаркт у вигляді військового перевороту, або повільний рак у вигляді замаскованих Януковичів. Замасковані Януковичі – це такі політики, які намагаються з демократії створити автократію та встановити авторитарний режим. Яскравими представниками замаскованих Януковичів в Європі є Віктор Орбан, Угорщина, та президенти таких країн, як Білорусь та Росія. Їхня авторитарна стратегія полягає в тому, щоб напасти на такі нейтральні інституції, як судова система, а потім захопити ЗМІ. Якраз щодо мовчазних ЗМІ. Шокуючий факт. Туреччина є найбільшою у світі в'язницею для журналістів. Наразі там перебуває більше 80 працівників ЗМІ. Ви скажете, ну і що, є багато соціальних мереж, де кожен може висловлювати свою думку. Але це не зовсім так, якщо говорити про Туреччину. Турецький уряд прийняв закон, який дає більше контролю над соціальними мережами. Уряд навіть створив відділ моніторингу соціальних мереж, а в 2016 році запустив додаток, де будь-хто міг поскаржитись на ту чи іншу публікацію, якщо вважав її терористичною пропагандою. Facebook виконує близько 80% запитів, які отримує від турецького уряду. І робить він це не просто так, а тому, що це впирається в великі гроші. Наразі Туреччина має один із найбільших показників передплат у світі на таких платформах, як Facebook та Twitter. Тому навряд чи такі платформи будуть ігнорувати тиск з боку влади та ризикувати втратити такий великий важливий ринок. Також до цього пункту можна віднести справу Гонгадзе, яка відбулася на початку 2000-х років в Україні. Ця справа була пов'язана з тодішнім президентом України Кучмою, якому не подобались погляди Гонгадзе та те, що вони набирали великий резонанс у суспільстві. Вирішити свою проблему Кучма вирішив шляхом ліквідації журналіста у прямому сенсі. Тіло журналіста було знайдено окремо від голови. Були навіть опубліковані плівки, на яких було зрозуміло, що це було замовне вбивство саме від тодішнього президента. На даний момент Кучма до сих пір не поніс за це відповідальності.
І якщо ми заговорили за Україну, то не можна не згадати наш біль – це корупцію. Так, вона є тим негативним явищем, яке є в демократії, і не тільки в нас в країні. Останній найгучніший скандал – це був пов'язаний із сім'єю Гринкевичів та Морозюк. Ну, я думаю, ви самі все про все знаєте. <laughs> Якщо ні, то пишіть в коментарях, я вам скину відео. А зараз я зроблю розширення простору і перенесу вас на батьківщину аніме – Японію. І начебто в Японії все добре, що ж могло піти не так? А відповідь цьому – це довбані сусіди. Кому як не Японії переживати за довбаних сусідів, враховуючи те, що в них немає армії з 47-го року. Так, вже близько 70 років в них немає армії. Так, в них є сили оборони, але вони більш схожі на наше ТРО. Сучасна японська молодь більше тяжіє до авторитаризму. І це пов'язано не тільки з сусідами, а з пандемією, яка була. Може здатися, що сучасна демократія, сучасний демократичний світ вже починає більш тяжіти до авторитаризму. А як ми знаємо, від тоталітаризму до авторитаризму не така вже й велика відстань. І можна зрозуміти страхи сучасних американців, які бояться за свою владу через те, що до неї може прийти Трамп. А Трамп – це той же самий замаскований Янукович. Аналізуючи всі названі країни, можна сказати, що чим більший розрив між бідними та багатими, тим більше різних популістів та авторитаристів захоплюють владу. А ті, в свою чергу, захоплюють ЗМІ, що поступово призводить до диктатури. Незважаючи на все сказане, демократія все ж не сама найгірша форма правління. Так, в ній є доволі багато недоліків, але, я думаю, це те, що її рухає вперед. Саме розуміння проблеми – це є першим кроком до її вирішення. З цього відео я зрозуміла, що демократія – це не тільки про внутрішні процеси всередині країни, а й про зовнішні. Тому що як-не-як пандемія нам показала, що все доволі взаємосв'язано. І війна в Україні – це тому доказ. І якою б ідеально не була країна, все ж є зовнішній фактор, на який неможливо вплинути. Дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк та напишіть свої зауваження до цього відео, тому що розумію, що тема доволі обширна і я могла чогось не врахувати або не так сформулювати чи розповісти. Дякую за увагу, до нової зустрічі!